Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Думаю, ви погодитесь зі мною, що ритм нашого життя є дуже швидким. Настільки швидким, що ми не маємо часу подумати про вічні речі. Сьогодні ми будемо якраз обговорювати тему, як можна зупинитися і подумати про те, що Бог для нас приготував. Феномен пустелі – наша сьогоднішня тема, і в нас в гостях сестра Едита і сестра Емма зі спільноти сестер Марії у Святому Дусі. Щиро вітаю вас у нас в гостях.
Слава Ісусу Христу.
Вітаємо.
Дуже радий, що нам нарешті вдалося сьогодні зорганізувати цей запис. І, зокрема, тема є дуже цікава. Як я вже анонсував, ми будемо говорити про феномен, духовний феномен пустелі. Я думаю, що про це ви краще розкажете, ніж я. Отже, поділіться, що це є і з чим він пов'язаний.
Якщо взагалі говорити про пустелю, то можна сказати, що кожна людина десь там в своєму житті переживає пустелю. Якщо хтось переживає якусь складну ситуацію, якийсь конфлікт, знаходиться навіть в якійсь кризі, то десь там в поточній мові ми вживаємо, що якась є посуха, пустеля в моєму житті. І це вірно, як і в психологічному значенні, також і в духовному сенсі. Але коли ми переживаємо такі складні ситуації, ми можемо сказати, що це така пустеля, але вимушена, яку ми не вибираємо, яку десь нам Господь допускає в нашому житті, десь вона просто з'являється. Але також можемо говорити в духовності про пустелю з вибору, пустелю вибрану. Тобто це є час, який я проводжу в усамітненні, в тиші і в мовчанні з Богом. Це моя особиста зустріч з Богом, де нікого немає, де немає жодних сигналів, де немає жодних перешкод, де я можу зустрітися з Богом один на один, коли мені ніхто не заважає. І це є пустеля, яку я вибираю в своєму житті. І можна сказати, я б навіть так сказала, що ця пустеля є не тільки рекомендована, а навіть вкрай необхідна, як і для нашого психологічного балансу, але також для такої духовної рівноваги в нашому житті.
Сестро, але думаю, ви розумієте, що сучасний світ є такий, що йому не властива пустиня як така.
Так, погоджуюсь.
Ми розуміємо, що нас засоби масової інформації, реклама, вони завжди нас спонукають щось робити, бігти, за чимось змагатися. Як ви дійшли до цієї теми, до важливості мати оцей час усамітнення, час роздумів, коли ти нічого не робиш, і це інколи здається такий втрачений час. От як ви усвідомили, що це важливо?
Ну, подібно як світ, також в нашому житті, в духовному житті іноді ми забігаємось, іноді забагато цього темпу, іноді є заскоро, забагато цього руху. І потрібно зупинитися, оскільки наша спільнота займається, якби переважно наша харизма – це є євангелізація, тобто проголошування Божого Слова на різний спосіб. Це є дуже активне життя, ми часто виїжджаємо. Якийсь певний час ми побачили, що ми вже не маємо що давати, ми вже трошки видихались, потрібно десь зупинитися. І забагато цих контактів, навіть контактів з людьми, потрібно зробити десь тишу, відійти на самоту, так як Ісус відходив на відокремлене місце, щоб побути з ним і побути самим собою. Ось, і ця пустеля, ця така духовність пустелі, про яку ми чули, ми почали повільно якось її і практикувати, але перед тим, як ми почали її практикувати, почали її прагнути. Тобто шукали такого місця, де нікого не буде, де ніщо не буде заважати, жодних таких стимулів. І саме таке місце десь років 6 назад ми знайшли. Власне, в такому місці ми зараз і знаходимося, в такому селі на Хмельниччині. І це місце дало нам дуже багато такої наснаги і дуже багато такого особистого досвіду пережиття відносин з Богом саме на пустелі. Саме пустеля дає таке відчуття, що, власне, там є я і Бог, і нікого більше немає.
Знаєте, ви згадували про Ісуса, який відходив на пустелю.
Так.
Я думаю, що для багатьох людей це є одна з таких загадок духовних, чому Ісус, власне, той час, який він проводив на пустелі, він не витрачав на те, щоб проповідувати, щоб зцілювати, щоб навчати. А власне, він відходив на пустелю. Я думаю, що, напевно, це, про що ви сказали далі, дає відповідь, бо це є місце сили. Бо насправді сучасний світ, він є таким, що люди дуже часто зустрічаються з вигоранням, професійним вигоранням, вигоранням стосунків. І одна з ознак – це коли вже нікого і нічого не хочу бачити. І якщо не зупинитися, то можна вигоріти остаточно.
Угу.
Сестра Емма, а от для вас пустеля – це що? Чому вона для вас важлива і потрібна?
Ну, я собі так згадаю, що, як сестра Едита сказала, що це якось так виникло в нашій спільноті, ну, для нас всіх в один час. І це був для мене такий цікавий досвід, бо ми багато служили, і в один момент якби кожна з нас, ну, побачила таку внутрішню потребу, що мені треба зупинитися. А я ще побачила щось таке, що я не маю чого давати. Я побачила, що в мене є така, ну, якась, ну, щось, якісь таке, ну, не знаю, якась посудина, І вона потребує, щоб бути наново наповненою. І я завжди так говорю, це був мій досвід, але я впевнена, що як Ісус перед тим, як Він відходить на евангелізацію, 3 роки, щоб проголошувати Євангеліє, добру новину, і він це потребує, наскільки багато, це є моя потреба. І дійсно, я не маю чого давати, як я не зупинуся, я не наповню цього мого, не знаю, моєї посудини, мого серця, і тоді я можу виходити до людей. Інакше це буде я, і я даю себе. Я даю своє слово, свою мудрість, не знаю, своє знання, а люди цього не потребують. Вони потребують Бога. Тому мені треба більше наповнятися ним, його мудрістю, його словом, його Євангелієм, щоб потім іти і давати його. І це був мій особистий досвід теж також.
Як виглядає сама структура усамітнення? Скільки вона триває, по-перше, і що ви робите під час цього усамітнення?
Угу.
Бо я думаю, що для багатьох наших глядачів це, напевно, є загадка. Ми говоримо пустеля, пустеля, можливо, в людських головах виникає така думка, що десь треба їхати в Сахару і копати якесь підземелля і там бути. Як виглядає ця структура перебування в усамітненні?
Ну, власне, йдеться про те, що коли говоримо про пустелю, то не йдеться про географічну пустелю передусім. Не йдеться про те, що вона має виглядати саме так, так, а не інакше. І як говорив такий відомий трапіст Томас Мертон, він говорив, пустель є стільки, скільки є людей. Тобто кожна людина може зорганізувати цю, говоримо про вибрану пустелю, так, як вона бачить, так, як вона відчуває це. Щоб будь-що ми назвали пустелею, тобто це місце, виняткове місце зустрічі з Богом, має бути виконаних три умови. Це має бути тиша, запевнена, мовчання і усамітнення, відокремлення місця. Тому не обов'язково їхати в Сахару, не обов'язково їхати в якесь село або взагалі відлюдне таке місце. Пустеля може бути і вдома, пустеля може бути і по дорозі на роботу, пустеля може бути і, наприклад, десь виїхати, пустеля може бути в храмі, пустеля може бути в твоїй кімнаті. Тобто це є місце, коли я маю тишу, коли нікого немає назовні, ніхто мені не заважає, коли я є в мовчанні, тобто я не говорю, я нічого не слухаю, я нікого не слухаю, я нічого не читаю, є я, є Господь, і ще може бути Святе Письмо зі мною, тобто його лист до мене, і усамітнення, також якби відокремлення від людей. І ось ці три умови, вони говорять про те, що я дійсно є на пустелі. Це відокремлюємо це від якихось інших реколекцій, бо є іншого типу гарні і добрі реколекції, але ми говоримо про пустелю, де немає іншого слова, крім Слова Божого в Святому Письмі, І я є сам один, одна, я і Господь, більше нікого немає. Як ми це робимо? Ми, наприклад, сестри, стараємося це робити раз в тижні. Це у нас зазвичай понеділки є, це є день пустелі, і кожна сестра тоді організовує собі день так, як забажає. У нас немає спільних молитов, ми разом не їмо, ми не зустрічаємося, але це є час також і фізичного відпочинку, де можна також трошки відпочити, довше поспати, але також можна... День зорганізовую я так, як я собі це відчуваю. Я можу кудись вийти, піти на природу, походити. Я можу залишитися в своїй кімнаті, можу піти до храму, до каплиці. Я можу цей час розділити, щоб зробити таку вже таку, дійсно таку стислу пустелю. Тобто, так як ми іноді навчаємо, де якийсь виділений час ділимо на три частини: мовчання, втихомирення, потім читання Святого Письма, просто читання і подяка про слава Господа. Найважливіше, щоб бути самому в тиші і не розмовляти, ні з ким не розмовляти. І тоді загострюється, стає вразливим наш слух, і тоді починаєш чути голос Божий. І це є дуже важливо. Це є надзвичайно важливо. І з мого особистого досвіду я хочу сказати, що я вважаю, що це є найкращий, я би сказала, метод, спосіб зустрічі з Богом. Бо тоді вже мені нічого і ніхто не заважає.
Тобто ви кожного понеділка маєте таку
Такий мій досвід. Так.
Ну, стараємося.
практику.
Намагаємося, так, якщо Угу.
А ще як можна додати, хочу сказати, що ми теж, ну, досвідчили, я, ну, особисто теж досвідчила цього, що такий спосіб, ну, пустельний, він дуже прискорює наше духовне життя. Ну, це всі інші практики, вони нам теж допомагають особисто, щоб, ну, зростати, але пустеля, просто вона так тебе, як би сказала, так просто робить прозорим, що ти чуєш себе, бачиш себе, правду про себе, і це дуже якби міцно, швидко, воно якби тебе, ну, оголює. Ну, ти стаєш перед Богом, люблячим Богом, але в правді. І воно, ну, є дуже скоре, якби духовне життя, воно набирає такого швидкого, якби, це такі, знаєте, як такий швидкий самоліт, який підноситься набагато швидше. Ну, я така впевнена, що це, ну, ніж інше, це ж практики.
Я би сказала, духовна ракета, <laughs> яка є швидше від літака.
Та, о, духовна ракета, яка дуже швидко підноситься.
Мені цікаво, от коли ви вперше це спробували, скільки часу вам вдалося отак витримати? Бо я спілкувався з багатьма людьми, які пробували щось подібне практикувати.
Угу. Угу.
Вони кажуть, що настільки величезний рій думок в голові, що
Так.
А, да.
це неможливо просто, що завжди тягнеться рука до телефона, щось включити. От чи це входження в духовність пустелі, так? Воно має бути якимось поступовим, як воно відбувалося у вас? Чи от ви прийшли і вам вже зразу все вдалося?
Звичайно, Оресте, ти правий, що звичайно, що він Завжди є, я так думаю, хіба що якась надзвичайна Божа благодать, завжди є поступовий. Я пам'ятаю, я починала від одного дня пустелі, де дійсно десь виходиш в тишу, де нікого немає, немає жодних звуків, можуть бути звуки природи, але немає жодних штучних звуків. І тоді дійсно відпочиваєш, аж прагнеш. Але це є, ти входиш в зовнішнє мовчання і в зовнішню тишу, яка сприяє. Натомість чимсь іншим є внутрішнє мовчання. Власне, коли потрібно, щоб втихомирились думки, спогади, прагнення, бажання, плани. Це не так легко. І для цього потрібний є час. Найдовша пустеля моя особиста, де я перебувала, це було в таких навіть в сестер пустельничок, це було в Литві, вона тривала 5 днів. І, мабуть, на третій чи на четвертий день, вже коли потрібно було мені виїжджати, я починала втихомирюватись і смакувати. Власне, вона перестала мене лякати, а смакувати і входити, і насолоджуватися цією тишею, і тим, що коли ти їсиш кусочок хліба або п'єш воду, то не так, як вдома на щодень бігом, бігом, бігом і побігли. Але ти смакуєш, цей смак води стає зовсім інший. Ти щось відкриваєш для себе, чого ніколи не відкрив. Ти починаєш їсти кусочками, ламаючи хлібчик, і він для тебе є такий смачний, такий неймовірний. Ми цього всього на щодень не помічаємо, не бачимо. А ось ця пустеля, ця така зупинка, вона дає можливість доцінити і побачити те, чого ми не помічаємо, і шкода, що ми цього не помічаємо. І це є дуже важливо в нашому житті. Вона, власне, зупиняє і відкриває очі на щось глибше, на щось дальше. Я пам'ятаю, власне, така друга моя пустеля, це також було в одному монастирі, також це був, мабуть, тиждень. І також я мала такий будиночок, була природа, жодних звуків, жодного нічого. І коли я поверталася в місто, пам'ятаю, вже їхала додому, я в'їжджаю в місто, тут реклами, якийсь галас, шум, музика. І ці, пам'ятаю, ненатуральні кольори реклам, ці флеші, це так все заважало, це так все якось страшило. Тобто людина переставляється і може без цього всього функціонувати, і зовсім інакше є, набагато більш так натуральніше. І, власне, виробляється така вразливість, вразливість на все, більша вразливість. Це дуже цінне.
Навіть я би навіть додала, що вразливість на другу людину. Ми починаємо тоді чути другу особу, але дійсно чути, що вона хоче нам сказати. Я починаю бачити щось, що я раніше не бачила. І мій слух є вже такий виострений, але інший слух. І мій зір також. Я бачу глибше, я чую глибше. Ну, і це є через власне пустелю, через цю тишу, в яку ти входиш і починаєш чути і бачити речі, яких я не бачила, яких я не чула до цих пір.
Сестри, я думаю, що це, що ви робите, насправді є дуже цінним, особливо в контексті тої ситуації, в якій ми знаходимося в Україні. Це є постійне психологічне навантаження, постійний такий підсвідомий страх, що може прилетіти ракета, може хтось з рідних загинути на фронті.
І я насправді був дуже подивований, коли ви служили літом на школі Святого Духа і мали майстер-клас по пустелі. Я просто був здивований чим, що стільки людей записалося і прийшло про це почути. І це для мене було відкриттям, що люди десь підсвідомо в серці розуміють, що їм потрібна тиша, що їм потрібно зупинитися і потрібно побути в цьому мовчанні. От з вашого досвіду, бо я знаю, що ви також запрошуєте людей, чи приймаєте людей, краще сказати, і вчите їх, як проводити цю пустелю. От розкажіть трошки про цей досвід навчання людей, служіння людям, як це відбувається, якщо наші глядачі раптом би хтось захотів це засмакувати, чи як це можна зробити?
Дійсно, погоджуюсь, що коли ми були влітку, служили на школі Святого Духа, і також восени місяць тому, багато людей є зацікавлених цим. Це означає, що багато людей потребує цього. І навіть, я би сказала, навіть не стільки виїздити на якісь реколекції, де є досить багато слова, а саме потребує тиші, де немає слів. В принципі, мене це не дивує особисто, тому що навіть я тішуся, що люди щось нове для себе відкривають і мають це бажання і велике прагнення тиші. Це є добре, бо тоді є дійсно є рівновага така і психологічна, і духовна. Багато людей, звичайно, брало номер телефону, хотіло до нас приїхати, бо ми запрошуємо до нас на Хмельниччину, в наше село. У нас є якби всі умови, і тиша, і природа, ось, і каплиця, і також запевняємо якийсь духовний супровід, якщо є потрібно поговорити на пустелю. Але багато людей, власне, як нам говорили, чули про пустелю, бажають цієї пустелі, а що конкретно робити, тобто практичні вказівки, не знають, що робити. І, власне, на цих таких воркшопах, майстер-класах ми розповідали. Ну, перші, власне, ці три умови – це є тиша, мовчання, усамітнення. Ми говоримо людям, що якщо вам задалеко кудись їхати, ви цю пустелю можете зробити в себе вдома. Якщо у вас є 2 години вільного часу, наприклад, ти вдома, діти в школі, чоловік на роботі, а ти маєш 2 годинки або годинку, зроби собі таке усамітнення, закрийся в кімнаті, відділися. І ось цей час проведи з Богом, щоб нічого тобі не заважало, відстав телефон, книжки, все. І цей час проведи з Богом. Можеш просто посидіти в тиші. Старайся, намагайся ні про що не думати, хоча це досить важко. Якщо в тебе є час, наприклад, ти йдеш на роботу, їдеш трамваєм цих 40 хвилин, наприклад, також намагайся, наприклад, зробити таку пустелю всередині, якби, щоб цю тишу дооцінити, щоб не брати відразу телефон і там гортати новини чи щось інше, або не слухати, не розмовляти, але не боятися війти в цю тишу. Ця тиша є дуже цінна, вона є дорогоцінна, вона є великим скарбом. Ми просто часто її боїмося, бо в тиші також десь починають відгукуватися наші потреби, наші прагнення, також десь там наші такі недоліки, вади. Але це страхи, так, але це є нормально, це є добре.
Страхи, напевно.
Черв'яки вилазять.
Так, Ми бачимо себе такими, якими ми є. Але це добре, коли ми стаємо в правді. Але в тиші також потім приходить Господь, який лікує це все, який каже: бачиш, це є в тобі, але ти не бійся, я є з тобою, ти не один. Ось. І тому це усамітнення, ми не говоримо в пустелі про самотність, як таку, в такому значенні негативному. Ми говоримо про усамітнення. Бо на пустелі ти ніколи не є сам, ти є з Богом. І це дуже важливо пам'ятати. І Бог є з тобою.
Знаєте, коли ми говоримо про молитву, то більшість людей собі уявляють молитву як просто проговорити якісь молитви завчені, так? І це не є погано. Так. Але мені пригадуються слова Ісуса, який каже, що має починатися молитва. Йди в свою комірчину і закрий за собою двері.
Собою двері, так.
От коли ви почали говорити про пустелю, я собі, от мені ці слова прийшли в голову, що напевно, що справжня така молитва глибока, яка є стосунками з Богом, вона мусить починатися з такого усамітнення, щоб закрити двері за тим зовнішнім світом, який нас атакує різними проблемами, тими же страхами і труднощами.
Угу.
Але це є теорія, так? А практика, от сестра Емма, от ви зустрічаєтесь також з багатьма людьми, які хочуть на пустелю. Яка є основна перешкода? Чому люди хочуть, але не можуть цього собі організувати? І як можна їм порадити, щоб все ж таки зробити цей крок і побачити ці добрі плоди? Я чому говорю? Бо я не є особисто фахівцем з нейробіології, але багато читаю, і мені попалася недавно одна така стаття, робота про те, що якщо людина дуже довго знаходиться в такому шаленому темпі, інформаційному, переживань, емоцій, це дуже негативно впливає навіть на структуру мозку. І отаке усамітнення, воно навіть з такої точки зору нейробіології здатно оздоровити наше мислення і наш розум. Але для багатьох людей, хоча вони можуть і знати, що це треба, але зробити це складно. От що би ви порадили, як все ж таки наважитись цей крок зробити?
Ну, ми якби заохочимо людей, щоб зробити цей крок, ну, бо ми бачимо, що він дуже потрібний, як ти говориш, і корисний для кожної людини. Бо я би сказала так, якщо ми самі цього не вирішимо і не підемо за тим голосом, бо це так, на пустиню це не є пустиня, що я вирушую і я хочу йти на пустиню. На пустиню завжди кличе Бог, Дух Святий. Він нас кличе на пустиню. І це має бути перша ініціатива від Нього, від Бога. Це не, що я хочу йти на пустиню, і я тепер герой, іду на пустиню. Ні. Це є його ініціатива завжди. І тепер, чи я це почую, його заклик, і йду за тим? Ну, я не знаю, коли тебе Бог покличе на пустиню, це є його заклик. Я можу тебе заохочити, іди за тим голосом, і йди туди, коли він тебе кличе. Піди за тим голосом. Ти відчуваєш, наприклад, якусь кризу внутрішню. Це може бути криза в твоїй сім'ї, може бути якась, не знаю, напружена ситуація з жінкою, може бути напружена ситуація на роботі, може бути, не знаю, ну тепер оцей час війни, коли ти вже не знаю, вже не знаєш, що робити.
І тепер, може, це є цей час, Бог тебе кличе, може тепер, давай, гайде. Але якщо я не відповім на цей заклик, може бути так, що пустина сама тебе знайде. Значить, якась ситуація буде так важка для тебе, що ти сам знайдеш себе в пустелі. І чи хочеш, чи не хочеш, вона в один момент тебе знайде. І тоді може бути такий час, що вже Бог тебе вже, ну, мені якби згадується та ситуація, остатньо я десь прочитала, мені дуже воно сподобалося, про священника Захарію, до якого приходить ну, ангел і йому говорить: слухай, твоя жінка ну, буде мати сина, а він не вірить в це. І що тоді? Бог ну, якби забирає йому голос, він не говорить, він теж, ну, не чує, бо якби, ну, глухонімий стає. На 9 місяців він досвідчує пустелі. Але ця пустеля 9 місяців, коли він не чує, не говорить, є дуже плідною. Бо після 9 місяців він починає, нагле відкриваються йому вуста, і він починає говорити слово Бога, виспіває кантик, який ми всі посвячені в церкві молимося кожного дня. Тому його слова, які він виспівав, цей кантик Захарія. Але чому це є плід пустелі? 9 місяців, в який він був в мовчанню, в тишині. Тому для мене кожна пустиня, якщо ми її пережиємо з Богом, вона приносить дуже великий, невероятний ну, плід. І тому для мене, ну, нема нічого прекраснішого, щоб людей заохочити. Але я не можу нікого примушити йти на пустелю.
Тут ще, якщо можу я додати так, власне, так як розпитаєшся, дуже важливе є конкретне рішення і конкретний крок за цим.
Да.
Тому що от люди багато хто хоче, але потім десь відволікаються, десь проблеми якісь, цей світ відволікає, якісь щодення. Треба собі постановити, вирішити, я їду, купляю квиток, їду на Хмельниччину, в село Морозів, наприклад, і там роблю собі пустелю. Один день, на вихідні або кілька днів. І як говорю так людям, що ви зробіть крок. І Господь вже зробив до вас крок. А потім, коли приїдете, коли засмакуєте цього, потім не буде проблем вже й виїздити так навіть регулярно. Бо навіть рекомендується така систематична ця пустеля для кожного.
Прекрасно. Знаєте, от ми щойно розмовляємо, ну, ми в процесі розмовляємо на тему пустелі, і мені приходить така думка зі Старого Завіту, як Бог нам говорить: зупиніться і пізнаєте, що я Бог. Отже, так часто є, ну, просто необхідно зупинитися, щоб пізнати, хто є мій Бог і які я маю з ним стосунки. І я думаю, що дуже варто наголосити на тому, що сказала також сестра Емма, що якщо ми не підемо на пустелю, то пустеля може прийти до нас. Так що краще <laughs> вирушати.
Буде вимушена пустеля. Так.
Добре, сестри, дуже вам дякую за цю розмову, за це свідчення і ділення, і за те, що ви робите.
Дуже дякуємо.
І нехай Бог вам допомагає ділитися справді цим служінням і цією правдою про важливість пустелі, щоб воно приносило плоди в житті людей. Дякую вам.
Дякуємо. І запрошуємо на пустелю.
Дякуємо також. Так.
Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.